Повість «Відрядження у молодість» читає Галина Пухтяр. Їй сімдесят сім. Другий рік вона проживає у відділенні денного цілодобового тимчасового перебування.
Інсульт, інвалід першої групи. Та я зовсім не ходила, це слава Богу, що мені помогли. Слава Богу, що є таке учреждення. Ти от підняли мене на ноги, що я почала ходити. Мною займаються, я ходжу в зал, обслужуючий персонал, і дуже люди хороші.
Окрім Галини Михайлівни, у відділенні, що діє на базі терцентру, нині мешкає одинадцятеро пенсіонерів.
Цілодобово на посту знаходяться медична сестра та соціальний робітник. Також у нас є підписана угода з однією з паліативних служб, де щотижнево приходить і перевіряє стан здоров'я лікар.
Наша послуга на сьогоднішній день вартує чотириста вісімдесят одну гривню. Це включаючи чотирьохразове харчування, повний догляд, медичний нагляд і все, що потрібно. Частина кімнат двохмісні, кімнати обладнані санвузлами, телевізорами, деякі кімнати, які потребуються, використовуються функціональні ліжка, щоб було зручніше і для перебуваючих, і обслужити, скажімо, наших клієнтів.
Клієнти цього відділення мають змогу користуватись послугами університету третього віку та тренажерною залою. Десятий рік поспіль останню відвідує вісімдесятишестирічна Катерина Братанчук.
Дякуючи цьому спортзалу, я вважаю, що я тримаюся. Я не жалуюся ні. Ну, по віку вже є і зміни, звичайно. Але я не жалую, що там ноги болять, там ще щось. От. Ну, трошки там буває тих, що ну нічого, ну приходжу, все, роз, розвіялося, настрій піднімається, тут знайомство, ну, все поговориш, і якесь, ну, життя продовжується.
Нервопатолог. А, бо мене спина боліла, і вона мене, мені порекомендувала, і я ходжу вже другий рік.
Для кожного підбирають індивідуальну програму фізичних навантажень. Щодня сюди приходить близько двадцяти відвідувачів.
Якщо людина приходить, яка перенесла інсульт, у нас є реабілітаційний стіл для відновлення верхніх кінцівок, тобто робимо вправи для рук, для кисть. Також підбираємо індивідуальну програму для тих людей, які потребують підтримку рухової активності. Це бігова доріжка, велотренажери, є станція «Максима», яка допомагає підтримувати тонус м'язів.
На базі терцентру діє і кабінет підтримки здоров'я. Тут можна скористатись масажним кабінетом та оздоровчими процедурами.
У нас є Сірагем, Релакс, Нугабест. Це Масажні кушетки, які там є ролики, вона теплова процедура виходить. У нас є ще магнітотерапія. Це вона, ми її використовуємо для того, щоб зменшити біль у людини, тобто загострення.
Працюють лише за направленням лікаря. Сюди щомісяця приходить близько тридцяти клієнтів. Для однієї людини передбачено десять необхідних процедур. Директор терцентру Дмитро Старцун каже, під час повітряних тривог усім відвідувачам допомагають пройти у сховище. Нещодавно тут закінчили ремонтні роботи. Олександра Семенюк, Микола Юрковський. Новини міста.